Таксі або ялинкові обійми, читає автор Nataliia Klevtsova. Таксі зупинилось. Мама і Богдана вийшли біля під'їзду, але не встигли увійти в дім, тому що Богдана побачила ялинку, яка впевнено крокувала їм назустріч. Мамо, поглянь, дерево від господарів утікає. Точно не хоче, щоб його в дім занесли. Та хочу, я хочу, голосом Мирослава відповідала ялинка. А ось і сам хлопець показався з-за пухнастих гілочок. Він зупинився. Вдвох з мамою вони придбали додому ялинку. А ми також за ялинку, тільки штучну та з білими голками. Поставили вже, хвастанула Богдана. А ми сьогодні вирішили, купили, а тепер стою і обіймаюсь з ялинкою. Вона така запашна, але колюча. Хлопець витер піт з лоба. З репетиції повертаємось, додала мама Яна. А виглядаєте як з голочки, завжди красиві, щиро мовив хлопець. Там на площі люди з плакатами стоять, на яких написано «Обійми мене», пригадала Богдана. А Яна додала, ще Цицерон казав, світ тримає все в своїх обіймах. Отже, я все роблю правильно, гарно, якщо є можливість обійняти друга. Мирослав зробив пару кроків, щоб обійняти Богдану, але ялинка втратила рівновагу і почала падати. Він швидко схопив її за стовбур, але дівчинка вже пірнула у під'їзд дому. Пізніше зустрінемось, пролунало ехо, а хлопець подумав про те і про це.